Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. В попередньому відео бачили, що я допрацьовував дискові сошники замість анкерів ставив. Порожньою сівалкою проїхав, наче все нормально. Працює. Зараз спробуємо другий раз уже засипати зерно і сіяти. Будемо сіяти від Вані Кійко сорт Богемія. Ось такий. Такий колосок. Сподіваємося, у нас вродить не менший. Пшеничка протравлена. Тут двадцять п'ять кілограм. Будемо сіяти десять сотих. Повинно хватити. Десь виставив приблизно двісті п'ятдесят кілограм на гектар. Так, ну що ж, їдемо працювати. Так, приїхали на поле. Тут у нас виходить сорт Еміль посіяний, чотири проходи. Виходить якраз у нас комбайн з трьохметровою жаткою, дві жатки. Зараз відступаємо десь приблизно сантиметрів сорок пів метра і будемо сіяти сорт Богемія, скільки хватить зерна. Потім будемо далі досівати вже пайовим зерном. Поле підворушив, покультивірував. Так як уже за тиждень були дощики, злежалась земля, то вже так хочеться чуть більшу м'яку сіяти.
Так, сівалка справилась, в принципі, на відмінно. Ну, трошки сірувато, то тут ці чистики не зовсім справляються. Але, в принципі, нормально, можна сіяти. Бо анкерами тут таке там пірій такі, щоб я б нічого не зробив би. Гребінка, в принципі, також. Арматуринку тут підв'язали. Нормально працює, ніякий цеп не докаже. Ну, тут на краях де-ніде зерно виглядує на підйомах, а так, дивіться по полю. Зерно собі в рядочку там знаходиться. Його вже... А, ось є. В принципі, так по полю зерна немає. Так що сівалкою я задоволений. Зразу потрібно було ставити мені сошники дискові і не морочити голови. Звісно, щоб діаметр чуть більший в них був, було б ще б краще, але і так, в принципі, працюють. Ссилочку на е, магазин, де купував сошники, буде в описі. А, і тут ще що я зробив. Ось таку з дружиною підв'язали цю, бо трохи шланги сильно перегинались. Так плавніший переход і нормально. От. Щоб чуть коротші потрібно, щоб були задні. А то коли піднімає його отут отак, у землю як залазить, отут сильно ізгиб, а так виходить із-за цього прутика трошки краще. От.
Так що такі допрацювання получились у нас. Прутик це вал із мотокоси. От. Все. Всім дякую за увагу. До побачення. Думаю, ще буде відео, там, можливо, десь буду сіяти, ще щось зніму, покажу.